Мене виховувала тітка Мотря зі своїм чоловіком. Сестра мого тата взяла мене до себе, коли я був ще маленьким. Батьків рано не стало, тому вона повністю замінила мені маму. Власних дітей у дядька та тітки не було, тому після смерті все їхнє майно перейшло мені. Жили ми у двокімнатній квартирі в центрі міста. Дядько мав ще однокімнатну квартиру на окраїні. Її я почав здавати в оренду. Довгий час я був самотнім, не заводив серйозних стосунків і повністю пішов у роботу. Олену ж я зустрів випадково, причому спершу закохався у її страву, а потім у дівчину. Вона працювала кухарем у ресторані, де я постійно обідав. Після чергового візиту, скуштувавши борщу, я одразу попросив до себе автора страви. От коли Олена вийшла в зал, так я і одразу в неї закохався. Зовсім скоро ми одружились. У дружини були просто прекрасні батьки, які прийняли мене за рідного сина. Ми одразу знайшли з ними спільну мову. Часто їздили один до одного в гості та проводили разом вихідні. Під час одного з візитів тесть почав розмову про те, що його скорочують. Роботи в них і так небагато, а тепер і зовсім не знайдеш. Тоді я запропонував їм переїхати в місто. Там працівники завжди потрібні, ну і жити є де. У мене ж однокімнатна квартира ще є. Батьки погодились. Через місяць вони продали свій будинок і переїхали у місто. Нам з дружиною було добре, що рідні тепер ближче до нас. Ми ж заїжджали до них вечеряти або ж усі разом ходили до ресторану. Я думав, що моє життя склалося якнайкраще, поки не поговорив з тіткою Валею. Вона жила по сусідству із батьками дружини. Мене добре знала ще з дитинства, тому, коли запідозрила щось неладне, одразу ж набрала мій номер. Те, що я почув від неї, просто розбило мене на шматки. Моє ідеальне життя рухнуло в одну мить. У моєї Олени є інший чоловік, причому вона відверто приходить з ним до своїх батьків. Того ж вечора я наказав дружині збирати речі і йти на всі чотири сторони. Після чого зателефонував тестю і попередив, що в них є день, щоб покинути мою квартиру. Можливо, через деякий час образа та біль минуть, і я таки пробачу Олені її подвійне життя. Та зараз це просто неможливо. Вона втратила будь-який шанс на життя поряд зі мною.